Ну, давайте поговоримо про те, що новий призначений постійний представник президента України в Криму. Тепер цими питаннями буде займатися Ольга Куришко. Відповідний указ вже оприлюднено, але я би все-таки про виклики хотіла з вами поговорити, які зараз постануть перед новим постпредом. Ну, окрім актуалізації, знову ж таки, питання Криму у суспільстві, які це ще моменти?
Ну, коли ми говоримо взагалі про виклики, то в першу чергу я хотів би звернути увагу на те, що тема Криму має бути на порядку денному. Необхідно, щоб системно ми підтримували зв'язок з нашими співвітчизниками в окупованому Криму, тому що вони чекають якраз таки і реакцію України, і реакцію країн-учасниць Кримської платформи, які підтримують Україну в боротьбі за Крим. А для нас дуже важливо, щоб коли ми говоримо взагалі про Крим, то і про представництво президента, ну, скажімо так, що, на мій погляд, тут ми маємо якраз таки напрацьовувати сьогодні всі ці законопроєкти, які нададуть нам можливість ефективно проводити реінтеграцію Криму в майбутньому і в тому числі готувати українське законодавство к тому, щоб більш ефективно були процеси, пов'язані з деокупацією Криму. Я маю на увазі тут наступне. Оскільки в структурі представництва президента Автономної Республіки Крим знаходиться служба по забезпеченню роботи Міжнародної Кримської платформи. І от тут ми якраз таки і надавали свої рекомендації стратегічного форуму майбутнє Криму, четвертого стратегічного форуму майбутнє Криму, про те, як посилити роботу Міжнародної Кримської платформи, а також ми надали аналіз нормативно-правового забезпечення Міжнародної Кримської платформи. Чому це важливо? Це важливо для того, щоб всі ці взаємодії і сама Кримська платформа була більш ефективною на різних рівнях. Ми надали рекомендацію і на найвищому рівні, які можуть бути взаємовідносини, на міжпарламентському рівні і в рамках експертної мережі Кримської платформи. Це друге. Третє, ми постійно говоримо про те, що все, що можна змінити в законодавстві України, ну, в тому числі під час воєнного військового стану, то треба робити. І тут відкритими питання залишаються і питання імплементації закону про корінні народи. Тут відкритим питання залишається про закріплення правового статусу Меджлісу кримськотатарського народу. А тут в тому числі відкритим залишається і питання і використання символів Автономної Республіки Крим.
То роботи є.
Так, тут насправді важливо, коли, ну, знаєте, от я відверто хочу сказати, коли є просто публічні там популістські заяви, це одне. А коли під кожною заявою або є нормативно-правовий документ, який регулює ту чи інший напрямок, оце дійсно справжня державна робота. І отут якраз таки, ну і в тому числі стосується це і того, що по взаємовідношенню з Меджлісом кримськотатарського народу. Тому що дійсно це справа президента призначати ту чи іншу фігуру на посаду представника президента Автономної Республіки Крим. Але, на мій погляд, тут от всі ці питання мають бути, скажімо, пройти консультацію з Меджлісом кримськотатарського народу як представницького органу. Кстати, це єдиний зараз кримський представницький орган.
Ну так, це очевидно.
І я думаю, що на це більше треба звертати увагу.
Пане Ескендер, я ще хочу вас тут про що розпитати. Сьогодні вночі бавовнило не тільки на Росії, але й в тимчасово окупованому Криму. Чи маємо ми вже якісь деталі, якусь інформацію, яку можна озвучити? Де, які регіони чули тривогу і, можливо, вже навіть відомо, чи були якісь прильоти?
То, що ми маємо інформацію на даний час, були чутні вибухи в районі Сакського, ну, зараз якщо за українським адміністративним, це Євпаторійському районі, а за старим це Сакський район, в районі Новофедорівки, в Перекопському районі, так, чули вибухи.
Ну там аеродром, так?
І в тому числі до нас дійшла інформація про те, що в Роздольненському районі знайшли російську ракету, яка невдала, ну, яка від невдалого вдару з боку російських сил, російської армії впала в Роздольненському районі. Зараз ми більше збираємо інформацію про цей випадок для того, щоб дійсно нам можна було більше говорити про це, що відбулося.
Так, звісно, будемо стежити. А скажіть, що відомо про те, як росіяни ну, там збільшують кількість фортифікацій і таке інше? Раз по раз партизанські рухи, звісно, про те повідомляють, про те, що росіяни там стягують різного штибу укріплення, ну і, очевидно, можливо, готуються зустрічати Збройні сили України, звісно. Воно подекуди страшно, але яку інформацію маєте ви?
Ну, в першу чергу, дійсно, на території західного узбережжя Крима вони розглядають як саму небезпечну частину півострова. Звідси можуть бути, скажімо, висаджений або десант Сил оборони України, або там ДРГ. І тому вони постійно укріплюють ці регіони. Тобто вони постійно посилюють, той регіон. І я колись на вашому етері в тому числі говорив, що вони активно будують дорогу в бік Молочного, села Молочного з Сімферополя, для того, щоб була у них оперативна така логістика. І над цим вони активно працюють для того, щоб реагувати, тому що дійсно вони побоюються атак по Криму з боку Сил оборони України. Так.
Ну, правильно роблять, звісно, нехай їм буде страшно. Спасибі вам величезне, пане Ескендере, за те, що ви доєднуєтеся і знаходите час. Ескендер Барієв був з нами на зв'язку, голова Кримсько-татарського ресурсного центру, член Меджлісу кримськотатарського народу був з нами на зв'язку.
Дякую.